Ви ж розумієте, що я не одне відео знімаю з павербанком. Я можу зняти три, п'ять, навіть десять відео з одною моделлю, якщо мені це цікаво, якщо клієнтам так само цікаво і аудиторії. Якщо ви хочете знати ціну, спеціально для вас роблю відео. В тих відео, які були ці павербанки, значить, ціна шістдесят шістдесят п'ять ват коштує на даному, на даний момент три тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. І такий павербанк дев'яносто тисяч міліампер, дуже велика ємність, але він на двадцять два з половиною вати, він не підходить для зарядки ноутбуків. Такий павербанк коштує на даний момент дві тисячі шістсот тридцять дев'ять гривень. Ціни на павербанки вони ростуть. Тобто, якщо ви скажете, о, я бачив там, не знаю, там за дві тисячі гривень такий павербанк, так ви його бачили місяць назад. Можливо, можливо, хтось продавав. Зараз таких цін не може бути. Так само на цей павербанк ціна була дешевше місяць назад, два місяці назад та півроку назад взагалі вони там набагато дешевше коштували. Но зараз таких цін немає, просто немає.